двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, у день Різдва Пресвятої Богородиці, у Свято-Миколаївському храмі села Доброолександрівка була звершена святкова Божественна літургія. На сугубі ектенії були піднесені до Господа особливі прохання за збереження Церкви Православної, про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки, щоб Господь благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним. Різдво Пресвятої Богородиці відкриває нам таємницю того, як Господь починає здійснювати своє спасіння для світу. У Різдві Богородиці ми бачимо початок нашого спасіння, бо саме з її роду, з дому Давидового, прийде у світ Христос, Месія, помазаник, який відкриє нам Царство Небесне і приведе туди всіх, хто йому довіриться. Цей день зібрав численних вірян, щоб у єдності молитви прославити Пресвяту Богородицю та принести подяку за її заступництво. Наприкінці богослужіння був звершений чин славлення перед іконою Різдва Божої Матері. Насамкінець настоятель звернувся до парафіян зі словом проповіді, розповівши про історію народження Пречистої Діви Марії від святих праведних Іоакима та Анни, людей, які до самої старості несли тягар безпліддя, але які не втрачали надію на милість Божу і молилися своєму Творцю. Як зауважив настоятель, сьогоднішнє свято навчає нас великої, терпеливої та смиренної молитви.